Відгадайте, дітки, загадку. Наша Мурка вушка мила на траві біля криниці, мила лапкою без мила. Це тому, що Мурка кішка. Послухайте, дітки, віршик Платона Воронька «Є у мене кицька Мурка». Є у мене кицька Мурка, дуже мудра кішка, тільки скажеш замазурка, вмиється хоч трішки. А синок її Васько муркне: люба нене, поки вип'ю молоко, вмийся ти за мене. Про кого це віршик, дітки? Вірно, про кицьку і кошеня. А як звати кішку? Вірно, Мурка. А її синочка? Правильно, Васько. А хто мудрий у цьому віршику, дітки? Правильно, кішка. А хто ледаща? Так, кошеня. Наша кішка дуже налякана, адже боїться собаки. А чому вони не дружать? Кішка запевняє, що вони дуже різні. Дізнаємося, чи справді вони різні. Ось наша кішка Мурка та собачка Тузик. У кішки і у собаки є голова, тулуб, лапи і хвіст. Обличчя у тваринки називають мордочкою. На мордочках є ніс, очі, рот і вуса. І у кішки, і у собаки тіло вкрите шерстю. А чим же вони відрізняються? Так, кішки зазвичай менші, ніж собаки. Є маленькі собачки, та все одно вони відрізняються від кішок. У кішки м'якенькі лапки, вона ходить нечутно, але коли їй загрожує небезпека, вона випускає пазурі, кігті і може боляче подряпати. А у собаки пазурі не ховаються. Коли пес іде, то вони цокотять пазурами. Кішка гнучка і тому добре лазить по деревах. Собака не вміє лазити по деревах.
Кішка любить поспати, погрітися на сонці, а собака любить побігати. Собака гарний друг для людей. Він дуже слухняний. Собаку легко дресирувати, а кішка не любить слухатися. Її важко дресирувати. Тому собака служить людям, охороняє приміщення, працює рятувальником, допомагає пастухам. А кішка ходить сама по собі. Хоча кішка також приносить користь, вона ловить мишей, які завдають шкоди господарям. Мабуть, вони весь час сперечаються, хто більше користі приносить, і тому не дружать. Кішка і собака – свійські тварини, адже за ними доглядають люди, годують їх, лікують, коли ті хворіють, гуляють, грають з ними, живуть з ними у квартирі чи на подвір'ї. Чим люблять грати кішка і собака? Собака любить грати з м'ячиком та паличкою, а кішка любить грати з клубочками. А що ж вони люблять їсти? І кішка, і собака люблять м'ясо, рибу, яйця, молоко та ковбаску. Кішка і собака, дітки, однаково потребують нашої турботи та любові. Вони обидва приносять велику користь і роблять наш дім світлішим і радіснішим. Вони різні, але обидва потрібні людині, як сонце і місяць. Обидві тваринки є важливими частинами людського життя.